Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про те, чому ми хворіємо. Ні для кого не секрет, що будь-яке захворювання – це нестача вітамінів, мікроелементів, макроелементів у нашому організмі. І для того, щоб не було цього дефіциту, нам необхідно збалансовано і раціонально харчуватися. Але кожен з вас погодиться, що сучасна їжа вже не така поживна, як була колись. Адже нашим бабусям, дідусям достатньо було з'їсти жменю ягід, і вони вже отримували необхідний запас вітамінів. А нам необхідно з'їсти десь піввідра тих же ягід, тому що їжа вже не така поживна. І цьому є ряд причин. По-перше, це виснаження ґрунтів, це забруднення повітря, це інкубація птиці, тобто штучне вирощення її, це тривале зберігання і обробка фруктів і овочів. Бо ми бачимо самі, ці фрукти і овочі, які ми купуємо в магазині, довго не псуються. А це вже насторожує і заставляє задуматися про їх корисність та натуральність. Навіть деякі люди можуть сказати, що вони споживають продукцію виключно натуральну, зі свого городу, власноруч вирощену. Але якщо подумати більш глибше, то ми розуміємо, що якщо ми не обробимо ті ж помідори, огірки, ту ж картоплю від колорадського жука, то ніякий врожай нормальний ми не отримаємо. А це все, знову ж таки, хімікати. Тобто ми бачимо, що у нашому організмі є прогалини у раціональному харчуванні. І для того, щоб їх заповнити, і була створена лінійка фітлайн, тобто це лінійка додаткового харчування. І в поєднанні з вашим основним харчуванням організм отримає все необхідне. Багато хто боїться починати вживати додаткове харчування, вважаючи, що не проконсультувалися з лікарем, не здали аналізи, не побачили, яких у них вітамінів, мінералів не вистачає. Будь ласка, здавайте, це ніхто вам не забороняє, для вашого спокою. Але фітлайн – це продукція, яка має унікальну концепцію NTC, яка дозволяє отримати необхідні поживні речовини саме туди, куди вони необхідні, в тій кількості, в якій необхідні, і в той час, коли це необхідно. І хочу додати, що передозування тут просто неможливе. Якщо ви навіть цілу баночку того ж Активайсу вип'єте, вашому організму абсолютно нічого не буде поганого. Просто, ну, витрачені гроші на вітер, якщо цілу баночку за раз. Тому приймайте рішення, пробуйте і піклуйтеся про своє здоров'я. Всім гарного здоров'я!